Книга Псалмів, Псалом шістдесят дев'ятий. На закінчення. Псалом Давида на спогад. Щоби Господь мене спас. Боже, прийди мені на допомогу. Хай засоромляться і зніяковіють ті, хто шукає моєї душі. Хай відступлять назад і покриються ганьбою ті, які бажають мені зла. Нехай вмить втечуть засоромленими ті, хто каже мені: добре, добре. Тож хай звеселяться і знайдуть радість у тобі всі, які тебе шукають і люблять твоє спасіння. Хай постійно промовляють: будь звеличений, о Боже! Я ж бідний та вбогий. Боже, допоможи мені. Ти моя допомога, мій визволитель. Господи, не забарися.